Уяви, що ти з'являєшся у цьому світі без заздалегідь прописаного кимось сценарію, без обов'язкових кроків – садок, школа, університет, робота, пенсія, без шаблону життя, який система підклала під тебе ще до того, як ти встиг чи встигла себе відчути. А натомість уяви, що одного разу у момент усвідомлення ти відкриваєш очі, і перед тобою стоїть не просто дорослий, завантажений своїми програмами та турботами, а справжній наставник. Він дивиться тобі в очі й каже: «Ласкаво просимо у гру». Так, бо життя – це гра. У неї немає єдиного правильного шляху. Ти не повинна бути або не повинен бути, як усі. Ти можеш пробувати, помилятися, ризикувати, падати і знов вставати. А я навчу тебе не боятися. І ти слухаєш, затамувавши подих, бо тобі не розказують, як правильно. Тобі показують, що можливо. Тобі не кажуть, будь хорошим чи хорошою, тобі кажуть, будь собою. Тобі не нав'язують, що робити, у що вірити, куди ходити, як виглядати і скільки заробляти. Тобі допомагають відчути власне, своє, свою траєкторію, свою стратегію, свою гру. І тоді ти дивишся на життя не як на лінійну дорогу, де кожен крок у бік – це помилка, а як на відкриту карту. Ти можеш повернути куди завгодно, ліворуч чи праворуч, зробити гак, зупинитися, повернутися. Тут головне не здатися і не повірити в те, що все вже вирішено за тебе. Ти приходиш у цей світ із чистою енергією, справжньою, налаштованою на власну свободу вибору, власний пошук, власну правду, відвертість. Але з перших років тебе починають програмувати, форматувати. Замість того, щоб пояснити, що ти у грі, тобі нав'язують програми та правила, наче ти вже програв чи програла. Якщо ти не відповідаєш чиїмось певним очікуванням. Тебе вчать ось так правильно. Але хто сказав, що правильно, що це істина?
Згадай, як дітей змушують вітатися, коли їм зовсім не хочеться цього робити, коли їм не хочеться вітатися з тими, хто їм не до душі. Дитина гуляє з мамою, мама стискає їй плече й шепоче. Привітайся! А в дитини супротив, можливо, навіть страх. Але її змушують бути вічливою, а не чесною. І вона вперше робить те, чого не хоче. Перший компроміс, перша тріщина. Або пам'ятаєш, як було з твоєю улюбленою іграшкою, машинкою, лялькою чи м'ячем. Ти тримаєш її як частину себе, бо для тебе це цінно. І тут підходить інша дитина. А тобі кажуть: поділись. Чому? Чому ми вимагаємо від дитини жертвувати тим, що їм дорого та важливо, аби відповідати ілюзії доброти? Лише уяви ту ж ситуацію з дорослими. До тебе на вулиці підходить хтось і каже: «Дай ключі від машини, мій син хоче покататись». Звучить абсурдно, так? Але саме так ми вчимо дітей віддати, поступитись, проковтнути, навіть якщо не хочеться. Навіть якщо всередині голосно звучить «ні». І це зовсім не про виховання, це про системний злам. Про те, як із самого дитинства нас привчають до ідеї «ти повинен» чи «ти повинна». Повинен бути зручним, повинен говорити те, що не думаєш, робити те, що не обирав чи не обирала. Бути тим чи тою, ким тебе зробили або ким тебе хочуть бачити. А потім ми виростаємо, і в нас уже все працює за цим кодом. Кажемо так, коли серце каже ні. Ми посміхаємось, коли боляче, слухаємо, коли просто хочеться піти. Живемо чужим сценарієм і думаємо, що саме так і треба. Але ж це не ти, це програма, прошивка. Гарна новина в тому, що навіть якщо ти не отримала знань про правила гри в дитинстві, ти можеш їх дізнатися та переписати. Переписати всі програми. Зараз ти можеш зупинитися і сказати: «Я більше не граю за їхніми правилами. Я починаю свою гру».
Так, це буде непросто. Ці шаблони та програми глибоко вкорінені, але вони не назавжди. Їх можна переписати. Життя – це не іспит, це гра. І тепер ти про це знаєш. Уяви, перед тобою не життя з правилами, а гра з рівнями. Не суворий сценарій, а відкритий світ. І ти не пішак, а гравець, справжній. Зі своїм баченням, рішеннями, зі своїм стилем, зі своєю швидкістю проходження. І так, гру можна починати спочатку хоч тисячу разів. І немає жодного штрафу, є тільки досвід, і це твій унікальний досвід. Якщо ти зайшла не туди, не біда, ти просто повертаєшся, озираєшся і обираєш інший шлях. Так влаштовані справжні ігри, так влаштоване життя, якщо ти береш у руки свій джойстик і створюєш. Грати у свою гру означає ставити свої питання. Не чого від мене чекають, а що я обираю. Це не про біг за схваленням, це про маршрут, який заводить тебе в несподівані місця, і так, там буває страшно. А саме там твій ріст. Гравець не боїться помилок. Він розуміє, кожна помилка – це просто рівень, де він щось не побачив, щось не зрозумів. І він повертається вже з іншим поглядом, з іншим внутрішнім станом, іншою стратегією і проходить. Хочеш – перезапускай день, хочеш – обнуляй усе і починай заново. А хочеш – іди зсередини та створюй, будуй по-новому. Ти не замкнена чи не замкнений. У тебе нема кордонів. Ти завжди в грі, завжди можеш обрати, як реагувати, що сказати, куди завернути та що обрати. І так, у тебе буде внутрішній опір. Але у гравця є головне усвідомлення. Він не маріонетка, він у грі, він її творець, архітектор своєї реальності. Що він захоче, може змінити все, хоч просто зараз. Одне питання. Ти граєш чи просто слідуєш чужою картою?
Уяви, ти виходиш з дому і все починається. Світ ніби перевіряє тебе з перших секунд. Зустрів неприємного сусіда, не було вільного місця на парковці, керівник подзвонив з докором. Звідусіль лише погані новини. Тебе чіпляють, тебе провокують на емоції, тебе доводять. Але на мить ти згадуєш: я у грі. Це не атака, це просто хід суперника. А значить, тепер мій хід, і він має бути усвідомленим. У момент ти зупиняєш внутрішній автомат. Ти не відповідаєш, як завжди, не піддаєшся. Ти дивишся на ситуацію, як гравець дивиться на рівень у грі. Ага, ось перешкода. Що я обираю? Перестрибнути, а може обійти, заморозити, проігнорувати. Ти повертаєш собі контроль, ти розумієш, гра чекає від тебе ходу, а не реакції. Коли ти граєш у стратегію, ти ж не дієш з криком «Та як же це так?». Ти прораховуєш. У житті так само, тільки тут ставки вищі. Це не про бали чи кубки, це про енергію, про твою енергію. І вона йде кожного разу, втрачається, коли ти граєш на емоціях, а не на рівні. Система любить, коли ти забуваєш, що граєш. Коли ти починаєш сприймати все всерйоз, коли ти кажеш, як він міг, що це за день? Все, ти вже не гравець. Ти персонаж у чужому сценарії. Але якщо в цей момент, у самий пік ти згадаєш, я гравець, гра – це моя реальність, я роблю хід, ти змінюєш увесь результат. Ти переходиш з трикутника Карпмана у трикутник творення. Ти більше не реагуєш, ти дієш, ти не кричиш, ти впливаєш, не мстиш, а зміщуєш фокус, не рятуєшся, а створюєш. І саме в такі моменти народжується сила. Не з крику, а з твого вибору, не зі страху, а зі стратегії. Ти або живеш, як багато хто на кнопці емоції, або стаєш гравцем, тим, хто не ведеться, а створює, тим, хто знає, це не атака, це рівень, і я його пройду.
Ти можеш обирати, що для тебе важливо. Ти можеш вирішити, які рівні проходити, які нагороди збирати, які виклики приймати. Гра стає твоєю, коли ти припиняєш питати, а правильно я роблю? І починаєш питати в себе, а чи підходить мені ця роль? Як я себе в тій ролі почуваю? І ти створюєш власну механіку. Хто сказав, що вранці треба пити каву і їхати на роботу? А якщо твій ранок – це просто тиша, пробіжка чи написання книги? Якщо твоя сила в самотності, а не в натовпі? Якщо твій шлях – це не кар'єрні сходинки, а мандри, відкриття, творчість чи родина, або тиша в горах. І ти маєш на це право, тому що це твоя гра. Світ підлаштовується під гравця, який грає чесно. І в першу чергу чесно із собою, не за шаблоном, не тому, що так прийнято, а тому, що він обрав. Твої вибори – це те, що робить тебе живою чи живим. Твоя місія – не відповідати чиїмось очікуванням, а створювати, бути архітектором своєї реальності. Ти не частина системи, ти не програма, ти її перезапуск. Хочеш змін? Почни з правил. Придумай свої. Ранок починається не з телефону, а з вдиху, запрограмованої води квантовими паролями, розмовою з собою. Створи свої ранкові ритуали, які наповнюють тебе життєвою силою, енергією. Працювати можна не зі страху, а створювати з натхнення. Відпочивати не лише в неділю або у вихідні, а коли душа просить і тобі просто цього хочеться. Не можна – це не команда, це підказка. Перевір ще раз. Гру можна переписати в будь-який момент, з будь-якого рівня, з будь-якої точки. Просто обери це і скажи. Від сьогодні я створюю свої правила. Це моя гра, і я граю в неї. І граю красиво.
Перемога – це не коли ти перший. Перемога – це коли ти йдеш своїм шляхом і не звертаєш, навіть якщо ніхто не аплодує. Перемога – це не статус, не медаль, не визнання натовпу. Це твій внутрішній стан. Я живу за своїми правилами. Я обрав чи обрала себе. Я граю свою гру по-справжньому. Поки інші доводять, борються, міряються силами, ти просто йдеш, без битв, без суперечок. Ти обираєш крок за кроком те, що робить тебе справжньою, справжнім, живою, живим. І саме це і є твоя справжня перемога. Бо в цій грі немає фінального боса, немає екрану, кінець гри. Є лише ти і твій шлях. Ти гравець, ти автор, ти спостерігач і переможець одночасно. Якщо тобі стало легше дихати, якщо ти усміхнулась чи усміхнувся, просто тому, що все нарешті стало на свої місця, якщо ти відчув чи відчула, що живеш, а не просто існуєш, значить, ти вже переміг чи перемогла. Ти не просто глядач, ти співтворець цього світу. І якщо ти відчув, що всередині стало тепліше, ясніше, значить, гра продовжується. І я вірю, ти пройдеш її красиво. До зустрічі на наступному рівні. Твоя Ірина.